Привіт, світлячки! Як ведичному астрологу знайти клієнтів на консультації та навчання? Схема дуже проста. В першу чергу вам потрібно відпрацювати що? Вам потрібно розібратися те, хто ваша аудиторія та які їхні проблеми ви можете вирішити. Наприклад, якщо, ну, є люди, які, знаєте, по своїй природі, вони, от їм класно працювати з якоюсь категорією людей. От, я, наприклад, знаю одну жінку, вона такий, знаєте, юпітеріанський місяць, от, вона така няшка-няшка, от, ну, вона з дітьми от, три-п'ять років, там, до шести років шикарно працює. Просто шикарно. Ну, от, ясна річ, що вона працює з ведичною, як ведичний астролог, працює з дітьми, причому з маленькими. От я би там не зміг працювати, <laughs> це не мій профіль, це точно. От я би там дітей, куди пішов? Стоять, рівняйсь, смирно, раз, два, все, маршируємо. Знаєте, я би їм таке там влаштував. Ну, ясна річ, що мене ніхто слухати не буде. <clears throat> Я про дітей маю на увазі. Тому нічого там доброго не вийде, і тому, ну, не, не, мені не вдасться з дітьми якось там домовитися. А та жінка, вона вміє, так, знаєте, так м'яко, акуратненько, так, раз, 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 і все чудово. От, прям чудово, от в неї це вдається, і вона прекрасно працює з дітьми. От. Е, і тому, ну, це її профіль, і їй добре працювати от іменно в цій сфері. От цей профіль, оце її точка, з чим їй добре працювати. Ну, от. Далі. У мене був період, коли у мене там приходили жінки, одинокі мами з дітьми. Ну, от, як правило, там у всіх був затик з сонцем, і треба було це пропрацьовувати. Ну, мені це просто надоїло, я записав кілька відео. Хто приходить, я просто відправляв дивитись відео, вони з тим працювали. Ще пізніше потім розповім кілька історій, на жаль, багато з них неприємних. От які бувають клієнти, як з ними треба працювати. Далі, значить, хто конкретно ваша аудиторія? Тобто це діти, тобто, ну, ви працюєте, дитячі гороскопи складаєте, ви з підприємцями працюєте, вирішуєте їхні проблеми, з жінками, з чим саме, конкретно кут. Ну що дивіться, от в чому помилка, от найперша помилка, яку роблять ведичний астролог. Ну, ведичний астролог – це годинникар, який каже, яка ситуація і коли вона відбудеться, да, в який час це відбудеться. Ну, все дуже просто. От. Ну і, знаєте, такий варіант, що всім потрібно все. Я продаю всім все. Не вийде так. Це буде дурниця, ну, тому що ви маєте бути конкретно вузько спеціалізований цей е, астролог. Да? Ну, ну, тобто, наприклад, мені потрібен лікар. Супер, мені потрібен стоматолог, я піду до гінеколога. Ну, я розумію, що смішна історія, Петро, ну що ви дурниці говорите? Ну що, не зрозуміло, що гінеколог не займається зубами? Ну, зрозуміло, так в ведичній астрології та сама історія. Розумієте, коли, знаєте, я чомусь, коли говорю там, що <laughs> чоловікові треба йти до стоматолога, він перепутав кабінет, зайшов до гінеколога, знаєте, то ну, люди над цим сміються, бо це, це смішно. Але Якщо ж на це подивитися з іншої сторони, то з астрологією та сама історія. От якщо ви займаєтесь дітьми, звичайно, я розумію, що е, цей е, астролог, він там може в підприємця якісь речі подивитися, але, наприклад, я знав одного астролога, він там такий дуже крутий дядько, він казав, коли купувати обладнання, яке, якщо є людина, то яким видом конкретно бізнесу займатися, коли стартувати, як називати компанію, яке обладнання купувати і так далі. І він чітко це все міг підібрати. Розумієте, оце є висококваліфікований експерт. Супер. Розумієте, звичайно, як ви прийдете до нього, скажете, в мене дитина, в чому призначення дитини? Ну він як би подивиться, але це не його профіль. Він тим не займається. Ну, також, наприклад, якщо ви займаєтесь темою там, фінансів, це ще інша грань. Темою фінансів яких, чим саме ви займаєтесь. От, я що рекомендую, що зробити? Найкращий спосіб. Коли ви почали вивчати ведичну астрологію, ви сюди прийшли, ну, от, на вивчення ведичної астрології, як мінімум, вирішити свої проблеми. От, виникає логічне питання, які свої проблеми вирішили ви? Що сталося з вами? Розумієте? Коли ви от, вирішили ці проблеми, ці питання, от, ну, наприклад, як мій шлях. У мене були там турботи, неспокій, я не розумів, що в житті відбувається, як відбувається. По-перше, настав спокій, найважливіше. Я можу вночі спокійно спати, мене нічого не турбує. Ну, я розумію, що там, ну, зараз війна в Україні, там ракети літають, окей, це турбує, хорошо. Так само, там, я розумію, мені сорок дев'ять років, ну, там, здоров'я, все одно якісь питання, воно десь дає про себе ознаки. Але загалом, не раз були якісь такі речі, розумієте, там, хтось прийшов, якийсь дзвінок, якісь події відбуваються, вже починається паніка. Розумієте, тому що я ж розумію, що де я що наробив і чи що може бути, тобто, ну, якби, теж в мене є якісь гріхи, скажімо так, да? Ну, я ж розумів, тобто, перше, настав спокій, ну, я перестав робити якісь непотрібні дії, було багато суєти, ти щось суєтишся, щось там робиш, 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 робиш. А для чого? От що ти робиш, для чого, розумієте? Також це не помінялось в один день, на це потрібен час. Спочатку змінилась свідомість, змінились переконання, багато чого змінилось. Потім, навіть якщо це було там вузька стежка, причому така от, десь там по горах, розумієте, на якій там можна було вбитися, десь спотикнутися, впасти, ще щось таке, то зараз я йду, світла дорога, вона широка, велика, є група людей, з ким ми разом рухаємося вперед, це зовсім інакше. От. Е, е, в мене були там свої певні проблеми. Наприклад, я кинув курити, я перестав вживати алкоголь, я став вегетаріанцем. Розумієте, я легко людям ці речі пояснюю. І люди мене слухають, і вони, ну, були навіть випадки такі, люди зі мною поспілкувалися, вони кажуть, щось після спілкування з вами нам легко вдалося кинути курити. Чудово. Чому? Тому що я пройшов цей шлях, і в моїй підсвідомості на тонких планах це все є. Я людині так фразу сказав, людина щолки поміняла. Все, все дуже легко, все дуже просто. Розумієте? От, не, не треба там щось видумувати. Я не можу вам розказати, як мама народжує дитину. Ну, немає такого досвіду. Я був присутній на родах, але сам не народжував. <laughs> Розумієте? От. Тому, е, коли ви йдете цим шляхом, от я що поясню. От мене студенти, коли вчаться, хто хоче От, в основному люди приходять вчитися для себе, щоб змінити своє життя та розібратися зі своїм життям. От, розумієте? Ну, є студент, є люди, які приходять, я хочу стати професійним ведичним астрологом. Окей, перший рік навчання вчишся для себе як учень, працюєш над собою. Повірте, за п'ятнадцять місяців, у мене зараз базовий курс ведичної астрології триває п'ятнадцять місяців. За п'ятнадцять місяців там вам буде що розповісти. Повірте. Ми в процесі навчання ми кілька разів робимо перерви, робимо канікули, тому що дуже велике навантаження йде. Люди починають працювати над собою, зміни. Група, знаєте, там такий соус створюється в групі, і ми групу, от я веду цілу групу, от, п'ятнадцять місяців. І в процесі того всього люди змінюються. Результа-, результати колосальні, просто колосальні. Люди дуже сильно змінюються. Вони приходять, кажуть, на початку я був одна людина, через рік це зовсім інші люди. Ну, я, ну, що змінюється? Змінюється свідомість людини. Піднімається свідомість, очищається, людина починає розуміти процеси, що робив так, що робив не так і так далі. От. Далі, от, ну, наприклад, як ведична астрологія допомагає налагодити стосунки в сім'ї. От. У мене багато жінок, от вони коли навчаються, каже жінка, я хочу, щоб він був такий. Каже, відкрий гороскоп, подивлюся на свій сьомий будинок, і я розумію, що я хочу, щоб мій чоловік був таким. Але коли я відкрию його гороскоп, подивлюся, то хочу, а такий мій чоловік. Я розумію, що він трохи не такий, або зовсім не такий. І він має якісь звички, і він є речі, яких він змінити не може. Розумієте? Тому що, наприклад, там кинути курити – це погана звичка. Але є якісь риси характеру, які людина може не змінити в цьому житті, тому що це є частина дуже глибоких рівнів свідомості. Ну, наприклад, знак зодіаку – це карма, яка не міняється. Знаєте, як ми астрологи жартуємо, родився овном, помреш овном. <laughs> Знаєте, так що така історія. Ну, тобто ми від цього нікуди не дінемося. Так що так. Тобто найкращий спосіб, ну, от коли людина приходить, перший рік навчання, вчиться для себе, другий рік навчання, ви вже зі сторони сидите, бачите, як я навчаю студентів, от я там задаю якісь питання, чи там коли студенти звертаються, от людина, вона вже навчається, от, дає відповіді на питання. Ну, знаєте, щоб мене там не, не дьоргали по якихось дрібних питаннях, це може куратор групи це допомагати. Якщо якесь більш складніше питання, я вже підключаю. Але, в принципі, основні ці всі питання куратор групи вирішує. Ну, ну, по-перше, для куратора це добре, да? Тому що, ну, коли ви просто слухаєте щось, там п'ять відсотків інформації засвоїться, коли ви слухаєте, читаєте, пишете, ну, це двадцять відсотків, коли ви там йде е, інтерактив, коли йде спілкування, да, то есть там, по-моєму, п'ятдесят відсотків засвоїться, а коли ви це почули, взнали, записали і починаєте розповідати, до дев'яноста відсотків інформації цього всього засвоїться. От, і тут є такий феномен, те, що от, куратор групи якраз це допомагає робити і сам навчається. І тоді вже третій рік навчання, коли вже от, куратор групи збирає там першу групу, там три-п'ять учнів, да, і починає сам їх навчати. Це я кажу про тих людей, хто там не має досвіду в навчанні там, і так далі. Ну, приходять люди, які мають досвід, вони там два роки відівчились, третій рік вже збирають нормальну групу, от, і стартують.
Так що так. Тому потрібно розібратися, хто ви, що ви, от, які ви пройшли самі, скажімо, болі, те, що ви самі пропрацювали, ну, і тоді ви вже зможете, е, як сказати, тоді ви вже зможете працювати в цій галузі. Ну, знову ж таки, кажу, не треба там щось видумати. Повірте, у вас є багато проблем. От ви так, було, стало, було, стало. Були такі проблеми, прийшов на навчання, стало так. Були такі проблеми, прийшов на навчання, стало так. Все. От берете кілька точок, пропрацьовуєте, пишете кілька курсів і з ними працюєте. Все, не треба нічого видумувати. Я вам скажу так, як мінімум те, що ви прописали, тридцять відсотків людей в цьому світі, в них ті самі проблеми. тридцять відсотків людей, просто повірте мені на слово. Як мінімум тридцять відсотків людей, в них вже є такі проблеми, і їм потрібні, і ви вже їм потрібні як експерт. Ну, з тих тридцяти відсотків там, скільки ж то там відсоток до вас прийде, бо тому що ну, ви на одному рівні знаходитесь, люди можуть бути на нижчому рівні, на вашому рівні, на вищому. Ті, хто на нижчому рівні, от ви їм можете допомогти. Ті, хто на вашому рівні, ви з ними поділитесь досвідом один з одним, а ті, хто має вищий рівень від вас, до них йдете на навчання. Вся історія. От, то так, вроді би, все просто, ну, але тим не менше воно працює. Ну, тому знайдіть для себе, от, ну, що було, як ви це вирішили, і допомагайте іншим. Все, все дуже просто. Ну, тому кажу, так само не треба там сильно прям напружуватись, там, де ж знайти тих клієнтів. Ну, от, є така проблема, діліться, ну, починайте вирішувати ці питання. Все стане по своїх місцях. Отак все просто. Там, звичайно, як це технічно робити, писати дописи. Ну, от мене, ну, поспостерігайте за тим, як люди, це вже, знаєте, та чисто технічна частина. От, наприклад, ну, там була історія така, що, ну, наприклад, як я, хто от спостерігає за мною в соціальних мережах, да, от я от ділився досвідом, я підписався на марафон шість місяців, кожних п'ять днів ходити по двадцять кілометрів. Тобто я, ну, так глибоко, сильно, так основательно, як то кажеться, чистив свою підсвідомість, свою свідомість на глибоких рівнях. Досвід колосальний. Розумієте, так само люди там говорять, там, ага, ого, знаєте, а є люди, з ким ми списувалися, ми спілкувалися, хто має такий досвід. Тому що, знаєте, ну, спостерігати за мною, як за лошадкою, яка там бігає, ходить, там, це одна історія. А коли ти сам в тому процесі, це зовсім інше. І люди до мене звертаються, кажуть: Петро, як ви це робите? Я вже, знаєте, хочу навіть плейлист сісти, записати окремий, де буду це пояснювати. Як я ходив, своїм досвідом ділився і так далі. Хоча це не є мій профіль. Я буду ділитися виключно своїм досвідом. Тому е, знаходьте ті проблеми, які ви вирішили самі, от, і діліться на тому рівні. Будь ласка, я вас дуже прошу, не треба щось придумувати. Тобто я, наприклад, ну, допустим, ходьба. От, я маю досвід ходити, я пройшов чотири марафони, максимально я пройшов чотири, сорок чотири кілометри, це був четвертий марафон, дев'ять з половиною годин я був в дорозі.
От, е, я маю такий досвід. Я знаю людей, хто бігає довгі дистанції п'ять тисяч кілометрів в Америці. Розумієте, я такого досвіду не маю. Я не буду говорити за те, що там робиться. Я не знаю рівня свідомості тих людей. Розумієте? От, я їм в цьому питанні допомогти не зможу. От. Я говорю про те, що я маю цей досвід. Також, наприклад, бути спринтером, там, е, ну, пробігти там двісті метрів там, за десять секунд чи за скільки, розумієте? Я не маю такого досвіду. Я не можу вам за це говорити. Я не маю досвіду піднімати штангу, наприклад, сто кілограм. Я піднімав штангу п'ятдесят один кілограм. Все, більше я не підіймаю. Моя робоча вага штанги – це тридцять один кілограм. Ну, розумієте, я просто приклади вам пояснюю, да? Те саме ведична астрологія. В мене є свій діапазон, я працюю звідси до, ну, чи так, ну, звідси до. Оце мій діапазон. Якщо вище, я просто кажу, вибачте, це не мій рівень кваліфікації, я з тим не працюю. Все. От, повірте, за тринадцять років я маю достатньо великий досвід, і те, що я даю, мінімум дев'яносто вісім відсотків людей, це, це є люди, кому мій досвід потрібний. От розумієте, от, ну, зараз оці відео, навіть то, що записую, от я впевнений, що є група людей, кому це дуже потрібно. Прям дуже-дуже-дуже. От я ділюсь цим досвідом, просто-напросто своїм якимось невеликим досвідом. От і все. Окей, дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.